Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні розпаковка з магазина АТБ і з Аврори. Розпочалися нові акції та знижки. Я знімала відео і трошки скупилась. Хочу з вами поділитися, що я купила. Почнемо з хачапурі. День у день по-аджарськи. Це така новинка, 300 грамів по знижці 70 гривень. Купила я одну, дві, три упаковки. Не знаю, смачні вони чи ні. Обов'язково далі з вами поділюсь. Але хачапурі по-аджарськи Валесто купували не один раз, то нам вони смакували смачненькі. Оліс Оліс кетчуп. Також по знижці лагідний та шашличний 250 грамів, 17 з копійками. Не сказала, буду всі ціни казати, а що не пам'ятаю, писати на екрані обов'язково, щоб ви бачили, скільки коштує той чи інший товар. Салямі ковбаса фірмова, сирокопчена, 250 гривень. Також по знижці на цьому тижні. Часник молодесенький по 140 гривень. Далі сардина в оливковій олії Ріга Голд. Дуже-дуже смачна, нам дуже подобається. 55 чи 54 гривні. Так. Також по знижці завжди чекаємо, щоб була знижка, щоб дешевше купити. Смачна. Паста від своєї лінії з ікрою океанічної риби та креветками. На хлібчик намазувати така паста смачненька. Хто не купував, то спробуйте, купіть, вам сподобається. 40 гривень, так, не сказала вам. Сир напівтвердий Маасдам пластинами в упаковці 135 грамів. 55,50. Банани. Банани давно не купувала, щось на сьогодні на них так подивилась, подивилась, думаю, сьогодні, мабуть, куплю. Банани майже 68 гривень за кілограм. Ось так. Чайок. Ось такий купила Тіавей з ароматом лимона, але він мені смакує чомусь так. Мило дитяче, господарське Маестро. 140 грамів також по знижці. Ну, як знижка є, так я його і купую. І ватні палички косметичні, 200 штук, теж придбала. І все, всі мої покупки з АТБ.
Чек з АТБ на 600 гривень у мене. Ось так. Далі покажу, що я купила в Аврорі. Знову чашки. Чашка ось одна і ще одна. Вони такі достатньо великі, в крапинку, на об'єм 470 мл. По знижці дуже гарній. Коштували 88, а зі знижкою 29. Так, лише 29 гривень. Ще ось така цукорниця. Ой, ой, підождіть. Пластикова, але я її купила також за 29 зі знижкою, а коштувала вона 88. Буде у мене вона не цукорницею, а, мабуть, буде, складати буду печиво малесеньке, невеличке, або цукерки, щось таке. Не знаю, ще не придумала. 29. Далі посипочка Добрик на цьому тижні зі знижкою. 80 грамів тут в баночці. 29, по-моєму, ось так коштує зі знижкою. Склянки скляні, щоб не повипадали. Склянки, склянки. Видно вам так, видно. 6 штук в наборі. Вони на об'єм 250 мл. Ось так вам, щоб видно було. Невеличкі, звичайні, але знову ж акція була, ви ж розумієте, 29 гривень коштує 6 штук. Чому б ні? Купила. І ще кошик пластикові. Ось так, щоб видно вам було. Кошики пластикові два. Два. Вони без кришки, по бокам ручки і все. Ну, великі, такі достатньо великі. Мені треба було. І я купила по 29 гривень, чому б ні. Тому у мене два кошика ось такі. І все. Це вже всі мої покупочки і з АТБ, і з Аврори. Всім вдячна за перегляд. Усім до нових зустрічей!